Привіт, друзі! Ви на каналі Три Сестри. Сьогодні ми йдемо в LEGOLAND. Йдемо з нами, буде дуже круто! Йдемо! Подивіться, який величезний Лего Бетмен. Він більший, ніж я. А це Альберт Айнштейн. Він також зроблений з Лего. А ось і цілий стадіон Борусії Дортмунд. Його можна впізнати по жовтих трибунах. Дивіться, який красивий. Подивіться, вони навіть зробили цілі міста з Лего. Там є будиночки, є навіть парк, порт стоїть, кораблі плавають. Вау! Дуже круто! Привіт! А це Кельнський собор, повністю зроблений з Лего. Дуже гарно. А це ми зробили на згадку сувенірну купюру. Це Гегрід з Гаррі Поттера. Він також дуже великий. Вау! Хто знає цього героя, пишіть в коментарях. А це лазерна кімната. Тут потрібно подолати перешкоди на швидкість, щоб виграти. Я виграла! Тут ми в 4D кіно. Ну і, звичайно, як не поскладати фігурки з Лего.
Подивіться, а це Герміна, вона трохи менша, ніж Бетмен. А це каруселі. Ми зараз підемо на них кататися. А це Гаррі Поттер. Він ще менший, ніж Герміна. Ну що, поїхали? Тут, щоб кабіна піднімалася, потрібно крутити педалі. Чим швидше крутиш педалі, тим вище кабіна піднімається. Але це дуже весело. Вау! Неймовірно! Гарний атракціон. Нам сподобалося. Друзі, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. А це справжній піратський корабель. LEGOLAND – це супер! Ми провели чудовий день. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал і дивіться нові пригоди трьох сестер. До наступних відео. З вами були Три сестри.